Я теж нагадала собі, що в мене є якісь, ну, хоча б не родинні зв'язки, але моя мама, Феофанія Климівна, дуже дружила з сестрою Валентина Петровича. Пані Євгенія Петрівна і моя мама були подружками. <laughs> Так. І тому я багато чула про Валентина Петровича, ще не знаючи особисто. Це одна із тих тез, які я хотіла сказати, і ще з приводу от нашої оцієї небайдужості. Таким був Валентин Петрович, небайдужий до всього, до родини, до краси. Пане, тихенько.
Питають, звідки ви родом?
Я з села Дубового біля Ковеля, оце отут, як на Секунь їхати, а мама з Секуня. Тому я вам зараз розповім, повірте, що це цікаво, таку історичну довідку. Небайдужість пані Валентина Клюнтер. Якби не її оця небайдужість до рідного краю, а вона писала вже багато книг, небайдужість до талановитої людини, до художника, і небайдужість до всього, до всяких таких цікавинок. А цікавинка була ось така. У мене старший син, ім'я має Клим. Я його назвала в честь маминого батька Клима. Ми його не знали, він загинув у Волинських лісах, не знаємо звідки, в ці страшні роки. І практично ми його долю взагалі не знали. Що він був українцем душі, хорошим сім'янином, веселою вдачею і так. Але пані Валентина прийшла в архіви Ес Бе У для своїх земляків, я правильно все кажу, робила запити і дуже багато цікавих історій і біографій відкрила. І раптом потрапляє на ім'я Клим і згадує, що десь в мережах є волинянка з-під Ковеля, артистка, яка проживає в Києві, і в неї нібито син Клим. І на всяк випадок, уявіть собі, всю справу, яка заведена була на того Клима, перефотографовує.
Так там ще прізвище ж було Тишко.
А, а звідки ви знали, що ти, ти ж...
Ну, Тишко, бо в нас в селі є.
Правильно, що може він сиконя, але може якийсь мій далекий родич. І отакий от дзвінок, коли спочатку були питання про, а чи напишете ви спогад про Валентина Петровича, як це я не напишу? З великим задоволенням. А от ще отака от є дрібничка, бо я от перефотографувала справу. Що тоді було, ен ка ве ес чи Ч К, чи як тоді? Як?
ен ка ве де, ен ка ве де. І, і я перефотографувала, мене починають труситись ноги, я кажу прізвище і по батькові. І пані Валентина каже, Тишко Клим Васильович. Я якраз йшла на своїй оболоні, мене чуть ноги не підкосилися. Я кажу, це мій дідусь. Таким чином, всю цю справу перефотографовано. Пані Валентина присилає мені. Я дивлюся ці допити, коли в сорок третьому році забрали дідуся мого. ен ка ве, ен ка ве де, ен ка ве ес. Так. Діл справ ен ка ве ес. Українською мовою. От. Але взагалі-то вони росіяни, ен ка ве де. І я дізнаюся таке, що мій дідусь у віці сіми років проживав, тому що батько поїхав у Київ на залізницю. чотирнадцятий рік, Перша світова війна. Уявляєте? Ми цього ніхто в сім'ї не знав. Дякуючи пані Валентині, я все це роздрукувала, роздаю своїй сім'ї, а у вісімнадцятому більшовики йдуть на Київ. Дід забирає, е, прадід Василь забирає Клима і ще діток, і вже повертається знову на Волинь. Уявляєте, я, оця от небайдужість людська, небайдужість наш, до нашого коріння українського. Пані Валентина, доземний уклін за те, що ви відкрили історію мого дідуся Клима, старший син у мене Клим. А цей романс я дуже любила часто співати Валентину Петровичу, тому що, тому що він красивий. Кохання віри не втрачає, лунає пристрасті романс. А як мені не вистачає сьогодні вас, сьогодні вас, шепоче знов пересторога, не завдавай собі жалю, зречись його, побійся Бога, а я люблю, а я люблю, зречись його, побійся Бога, а я люблю, а я люблю.
Тому отак несамовито руйную злі передчуття. В мені палає пломінь літа, вогонь життя, вогонь життя, і не засніжать сніговії, весни нев'януче чоло. В душі моїй зорять надії, що б не було, що б не було в душі моїй, зорять надії, що б не було, що б не було, кохання віри не втрачає, лунає пристрасті романс. О, як мені не вистачає сьогодні вас, сьогодні вас, о, як мені не вистачає сьогодні вас, сьогодні вас.